Верховна Рада ухвалила законопроект про військового омбудсмана. Це законопроект та й посада і інституція військового омбудсмана, те, що обговорювалося вже дуже давно, це про пошук справедливості для військових, тому що військовий омбудсман незалежний зможе, зокрема, приймати скарги від військових, проводити перевірки на предмет порушення їхніх прав, а також вимагати від органів влади усунення таких порушень. От, власне, про те, як буде функціонувати цей інститут, ми далі поговоримо з нашою наступною гостею. Це Ольга Решетилова, уповноважена президента з питань захисту прав військовослужбовців та членів їх сімей. Пані Ольго, вітаємо вас.
Пані Ольга, доброго ранку. А скажіть, будь ласка, вітати вас можна, чи поки законопроект не підписаний президентом, то ще зарано?
Доброго ранку. Я думаю, що треба вітати не тільки мене, а й всю країну і всю армію українську, тому що перший крок зроблено, шляху назад немає, і в Україні буде інституція військового омбудсмана. Це вчора вирішив парламент, підтримавши подання президента. Інша справа, що ми ще не знаємо, в якій точно моделі буде цей орган, оскільки між першим і другим читанням багато фракцій висловили пропозиції і сказали, що будуть вносити правки. Тому я думаю, що найближчих два тижні ми будемо активно працювати над опрацюванням цих правок і вже у другому читанні побачимо фінальний варіант цієї інституції.
Пані Ольго, а коли буде друге читання?
Я сподіваюся, що через два тижні, якщо не станеться такого спаму правичного і ми зможемо опрацювати всі, я маю на увазі комітет і Верховна Рада зможуть опрацювати всі пропозиції і правки, то я думаю, що за два тижні, здається, сімнадцятого червня буде друге читання.
Дивіться, а здається, за цей законопроект було більше двохсот вісімдесяти голосів, це з трьохсот з невеличким гачком, які зараз є у Верховній Раді. А чи є там якась, ну, опозиційні сили або ті, хто наполягає на, на великій кількості правок? Чи бачите ви вже якусь силу, яка буде е, спамити цими правками?
Так, двісті вісімдесят сім голосів вчора набрав наш законопроект. Це найбільше за вчорашній день з усіх законопроектів, які були, тому що я так розумію, що в парламенті теж усвідомлюють необхідність такої інституції. Перед голосуванням була, ну, доволі жорстка дискусія, в тому числі опозиційні сили, фракція Європейської солідарності не дали жодного голосу, вони всі утрималися, оскільки вони вважають і, ну, і багато хто в парламенті вважає, що у нас є єдиний конституційно уповноважений з прав людини, і саме він мав би займатися, і треба посилювати його інституцію. Я це казала на комітеті, можу сказати зараз. Я тільки за посилення інституції уповноваженого Верховної Ради, І вважаю, що права людини в Україні повинні залишатися пріоритетом номер один. Проте хочу сказати, що інструментарію уповноваженого Верховної Ради не вистачає для якісного опрацювання проблем військовослужбовців і порушення їхніх прав. Все-таки те, що ми прописали у нашому законопроекті, це більш сфокусований на проблемах сектору безпеки і оборони орган, плюс це модель у вертикалі Верховного Головнокомандувача, що дозволяє оперативно реагувати на порушення, притягати до дисциплінарної відповідальності командирів через їх вищих посадових осіб військового управління. Тобто це інша модель і інший орган за своєю природою, ніж уповноважений Верховної Ради. Проте я прекрасно розумію народних депутатів про те, що вони вболівають за інструмент все-таки законодавчої влади, який вони мають і який прописаний в Конституції.
Пані Ольга, а як ви бачите ідеальну модель, як би могла працювати ця посада військового омбудсмана, ну, мовно кажучи, у військового там неадекватний командир, як він може захистити свої права, гідність та, і врешті-решт, своє життя від невиправданих наказів?
Ну, власне, як прототип майбутньої інституції військового омбудсмана зараз працюю я, як уповноважена президента, і в таких випадках військовослужбовці вже мають можливість звернутися до мене. І я реагую особливо, якщо це стосується якихось насильницьких злочинів, чи якщо військовослужбовцю загрожує щось від його командира, я реагую, ну, протягом години точно. І ми вживаємо всіх заходів, я доповідаю вищому командуванню, вимагаю фактично у них реагувати. Коли буде прийнятий закон, якщо залишиться та модель і ті повноваження, які ми прописали військовому омбудсману, військовий омбудсман, реагуючи на скарги військовослужбовців або просто на інформацію, яку отримав навіть з соцмереж, від журналістів, може призначати перевірки, буде мати доступ до військових об'єктів, до розташувань військових частин, в тому числі в зоні ведення бойових дій. І за результатами цих перевірок він буде готувати висновок. Також ми подали ще допоміжний законопроект, який ще не розглядався, тільки наступного тижня на профільному комітеті буде розглядатися, який передбачає зміни до кодексів, в тому числі до Кодексу про адміністративні порушення. І ми передбачили адміністративну відповідальність за невиконання законних вимог військового омбудсману. <clears throat> Через суд військовий омбудсман зможе накладати санкції на тих осіб, які не виконують його вимоги.
Пані Ольго, ви сказали про те, що ваша посада, зокрема, теж вона передбачає звернення військових, ну от якщо порушуються їхні права. Також в Міністерстві оборони є така інституція, яка називається Центральне управління захисту прав військовослужбовців Міноборони. І от цитата з їхнього сайту.
Що військовослужбовці та члени їхніх родин можуть звернутися до Офісу військового омбудсмена через гарячу лінію Міноборони за номером п'ятнадцять дванадцять. І виходить так, що зараз є ви, як уповноважена президента з питань захисту прав військовослужбовців та членів їх сімей, у Міністерстві оборони є структура, прямо тут називається на сайті, вони вже називають, що це військовий омбудсмен, і є номер гарячої лінії п'ятнадцять дванадцять. А буде ще третій військовий омбудсман. Як не заплутатися і чи не буде злиття усіх трьох в якусь одну структуру? І для чого так багато?
Ну, не знаю, чому вони назвали це військовим омбудсменом. Це просто для, мабуть, для розуміння, для комунікації. Але насправді ми дуже тісно взаємодіємо з Центральним управлінням захисту прав військовослужбовців. Тому вони теж мають певні інструменти внутрішньої інспекції. І, власне, я була дотична до створення цього центрального управління, і ми фактично щодня з ними взаємодіємо. І моя ідея полягає в тому, що такі підрозділи мають бути так само створені в Міністерстві внутрішніх справ, в Службі безпеки України, в Службі зовнішньої розвідки, скрізь, де військовослужбовці проходять військову службу для взаємодії з військовим, майбутнім військовим омбудсманом. Тому що велика кількість скарг не потребує реагування зовнішнього органу. Велику кількість скарг можна вирішувати внутрішньо. Те, що стосується невиплат, соціальних гарантій, якихось внутрішніх питань, де військовослужбовцю нічого не загрожує, просто є там помилка в документах, є неналежне виконання своїх посадових обов'язків певними особами. Це, це вирішується внутрішньою історією, і Центральне управління захисту прав військовослужбовців Міноборони тут дуже якісно працює, і я їм хочу за це подякувати. Тому можна до них звертатися. Так само, особливо там, де ви вважаєте, що ну, немає такої прямої загрози вашому життю і здоров'ю.
Пані Ольга, а ви можете на кінець описати ну, доволі складний кейс, який вам вдалося вирішити завдяки от вашій сьогоднішній посаді уповноваженої президента з питань захисту прав військовослужбовців?
Ох, таких кейсів насправді багато і е, легких дуже мало насправді. Е, Зі складних е, нам вдалося е, витягнути людину, яка вже е, вважалася зниклою безвісти, і підрозділ її вже, вже навіть рідним написав сповіщення про зникнення безвісти, хоча військовослужбовці знали про те, що його залишили живим, але пораненим на позиціях. І нам вдалося втрутитися. На щастя, цей військовослужбовець вийшов на зв'язок, зміг знайти зв'язок і написати, що він живий. І, і нам вдалося разом з бригадою провести цілу спецоперацію і витягнути його вже фактично з окупованої території.
Це один з таких важких кейсів. Інше – це такий системний, більш ми зараз працюємо над питанням тривалого перебування військовослужбовців на, на позиціях. Не, немає однозначного рішення по цьому питанню, тому що тут е, і питання недостачі особового складу, і питання важких операцій, коли важко вивести військовослужбовця з позиції через велику кількість еф пі ві-дронів і так далі. Проте нам важливо, щоб командири пам'ятали, що безсрочних бойових розпоряджень бути не може. І рано чи пізно військовослужбовець має бути виведений і відновлений.
Пані Ольга, а щодо самого військового омбудсмана, цієї нової інституції, яка створюється, і законопроекту, який був проголосований у Верховній Раді, хто є потенційними кандидатами і чи будете ви подаватися на посаду військового омбудсмана?
Коли президент призначав мене уповноваженою, це було в кінці грудня минулого року, в принципі, йшлося про те, що він призначає мене на цю посаду, я готую законопроект, і потім, можливо, він призначить мене на військового омбудсмана. Тобто, ну, план був такий, але які рішення прийме президент, тому що військового омбудсмана буде призначати Верховний головнокомандувач, як і його заступників. Таке рішення я прийму. Для мене не принципово, щоб цим, цією людиною була я. Для мене принципово, щоб інституція почала повноцінно працювати і була призначена кандидатура, яка зможе запустити роботу цієї інституції.
Пані Ольго, дуже вам дякуємо за цю розмову. Ольга Решетилова, уповноважена президента з питань захисту прав військовослужбовців та членів їхніх сімей. Дякуємо вам. Говорили про військового омбудсмена, законопроект, який вчора набрав понад двісті вісімдесят голосів у Верховній Раді.